Засліплені. Роздуми над Божим Словом на п'ятницю першого тижня Адвенту. Того часу, як Ісус проходив, за ним пішло двоє сліпих, котрі голосно гукали: «Помилуй нас, сину Давидів». Коли ж увійшов він до хати, сліпі підійшли до нього. Ісус сказав їм: «Чи ви вірите, що я можу це зробити?» Вони відповіли йому: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до їхніх очей, промовивши: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрилися їхні очі. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не довідався». Вони ж, вийшовши, розголосили про нього по всій тій землі. Читаємо про двох сліпих, які йшли за Ісусом аж до тієї миті, коли Він зайшов у дім. Увійшовши за Ісусом, сліпі підійшли до Нього. Аж не віриться, що то могли бути сліпі люди. З тексту випливає, що Господь пройшов якийсь відтинок дороги, доки не увійшов до чийогось дому. І весь цей час сліпі слідували за ним. Цікаво, яким чином? Спробуймо придивитися до цього євангельського уривка з іншого ракурсу. Святе Письмо зосереджене не так на тому, щоб хронологічно точно передавати факти, як на тому, щоб описати людські життєві позиції, вказати на потреби людського серця. В одному зі своїх повчань Господь каже про двох сліпих: коли сліпий веде сліпого, обидва упадуть у яму. Можна бути засліпленим іншою людиною, якимось авторитетом, коханою особою, кумиром, другом тощо. Не знаю, чи саме такий клопіт мали наші герої з євангельського тексту. Однак прозріли вони тоді, коли разом пішли за Ісусом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.